Так. Зараз все зроблю. О, ви- ви вже тут? Всім привіт! Е, З вами Майнкра... Майнкрафтер Макар. І, і сьогодні ми. Е, ну, я почув, щ- що десь якийсь звук йде. Тому я зараз е, піду подивлюся е, вокруг дома. Навколо дома піду подивлюся, е, що там, що може там щось є. Так. Ну так, то нічого нема. Цей звук йде откудись. Може, десь під кровать. Цей звук йде откудись. Може, десь під кроваттю? Ні. Під сундуком теж ні. Так, йдемо до сундука. Дивимось. Ой. Так, ідемо дивимось. О! Що це таке? Житель?
Да, це я, Макар, привіт.
Що ти тут робиш?
У мене дім продається.
Як продається?
Йди, са- йди сам подивись.
Підемо подивимось. В... Ось о. Продається дім. Це що таке?
Житель там.
Житель, там реально продається твій дім.
Да, да, Макар. Ти правильно все, все почув і подивився.
А за що? За що твій дім продають?
Я за нього довго не платив, і вони його забрали.
А, так давай я тобі дам ізумрудів і ти заплатиш.
Та ні, Ліка, Макар, не треба.
Е,
Ну,
ну ладно, якщо буде треба, за- заходь туди. Виходь. І я, я тобі зараз прийду, прийду там їжі.
ой, як добре. Да.
Зараз принесу тобі. Ось я тобі приніс їжі, тримай.
Ой, дякую, Макар.
Та нема за що.
Ну, тоді я тут буду сидіти.
Давай я подивлюся, що в тебе тут є. Що в тебе в сундук... в сундуку. Ого! А нащо тобі гвинтівка?
Це он зомбі. Я тут виходжу по ночам, збираю їжу і вертаю і беру гвинтівку з собою, щоб мене ні- ніхто не вбив із монстрів.
А, я поняв.
Ну добре.
Ну добре, обращайся до мене тоді.
Добре, дякую, Компоте. Макаре.
Ну тоді давай.
Пока, Макар.
Ще побачимось. Так, друзі, отакий у нас вийшов відеоролик. Ставте лайк, підписуйтесь на канал а... і переходьте в мій телеграм-канал по посиланню в описі. Всім удачі і всім пока!